Так. Наступними в черзі по інструкції йдуть кардани. Їх розпаковуємо. Кардани у нас йдуть пластмасовими, це не є добре. Але якщо ми будемо використовувати колекторну систему, то пластмасові кардани, можливо, ще витримають, а якщо ми схочемо перейти на Б К-систему, то кардани наші треба буде поміняти, бо тому що, скоріш за все, їх просто скрутить і треба буде все рівно міняти, переходити на металеві. Тому краще, якщо на колекторі, можливо, можна катати ще на пластмасових карданах, якщо буде ставити Б К, то зразу треба переходити на металеві, тому що колеса у нас великі, Б К мощна і пластмасові кардани просто не витримають. І так, ось наші кардани, усі гудзони, усі болтики, щоб їх зібрати. Зараз починаємо. Отож, беремо одну частину, діємо згідно інструкції. Треба п'ять, три резинових кільця запхати в центр кардана, взяти коротший і проштовхуємо. Ось так. І кріпимо до нашого моста. У нас є такий гудзончик. Беремо отвертку нашу і закручуємо. Так само повторюємо і з заднім мостом. Проштовхнули.
Всаджуємо гудзон і закручуємо. Тож, закрутили. Також відставляємо на бік. Далі нам потрібно взяти наше шасі. Ось воно. І приєднати кардани, які залишились, до шасі. Нам потрібно ще два гудзончика. Дістаємо на отвертку і закручуємо. Один, та беремо інший. Ось так з'єднали кардани. Згідно інструкції переходимо далі. Далі нам потрібно з'єднати наші мости з шаською і з'єднати кардани. Отож, зараз почнемо ставити наш міст на шаську. Почнемо ми з переднього моста. Короткі наші тяги ми кріпимо ось тут до центру нашого моста, а довгі тяги будемо кріпити на середину. Зараз закріплюємо довгі тяги і побачимо, що з цього виходить. І так, ми з'єднали наші довгі тяги, короткі тяги, з'єднали наш міст, так як має бути. І ось так у нас виходить. Нам залишається тільки під'єднати амортизатори до стойок, і у нас перед автомобіля готовий.
Так, ми приєднали амортизатори. Ось так у нас виглядає шасі. Все відпрацьовує. Зараз приєднуємо таким самим образом і задній міст. І будемо продовжувати зборку далі. І так, ми закріпили і встановили передній і задній міст. Ось так виглядає задній наш міст і передній міст. Тож шасі у нас зібрано. Нам залишається по інструкції встановити бампера, площадочку під акум. Тож зараз розпаковуємо пакет і встановлюємо. Шасі поки що відставляємо на бік. Ось наш пакет. Відкриваємо вінтики, дві ліпучки, кріплення акума металеве, наші бокові бампера і наш передній бампер. Тож поки що це відставляємо на бік. Почнемо з переднього бампера. Так, нам треба цю частину встановити сюди. Зараз беремо потрібні нам вінти і прикручуємо дві деталі. Так, з'єднуємо, беремо викрутку, наші болти і закручуємо. Тут нам потрібно вставити декоративну деталь і якраз в неї закручуємо.
І вставляємо іншу. Кріплення ми приєднали. Так виглядає наш бампер. Ще можна буде поставити світло. Продовжуємо далі. І так, встановлюємо наступні декоративні деталі. Так, бампер ми зібрали. Зараз будемо кріпити до шаськи. Він у нас кріпиться знизу. Поставимо її на бік. І ось так прикріпимо. Тут вставляємо два болти. Один та інший. Перевертаємо. Ставимо дві прокладочки і гайками закручуємо. І ключем затягуємо. Все, наш бампер встановлений. Ось так виглядає. Наступним кроком це встановлення нашої площадки під акумулятор і встановлення нашого приймача і нашого регулятора. Беремо площадку, Ось так ось вона буде кріпитися. Спочатку встановимо ліпучки і прикрутимо нашими вінтами площадку до нашої шаськи. І так, ми встановили нашу площадку, вона встанов... кріпиться на двох вінтах. Тут зверху буде розміщуватись на двосторонньому скотчі наш регулятор і наш приймач. Що мені не сподобалось, це те, що наш приймач знаходиться не у боксі. Можна було придумати вже якийсь бокс, тут ще є кріплення для нього. Но будемо щось колхозити, будемо якийсь свій бокс ставити, щоб захистити наш прийомник. І так, нам залишається встановити бокові бампера. Зараз їх встановлюємо і будемо продовжувати далі. І так, я встановив бокові бампера, защиту бокову, провів провода від регулятора, прикріпив стяжками вздовж рами, регулятор прикріпив на двосторонній скотч на задню площадку, виключатель вивів на цей бік рами ось так знизу. У нас шасі майже повністю готово. Нам тільки залишається з'єднати наші колеса, зібрати і поставити їх на шасі. Отож, ось наше колесо. Воно складається з самої резини, з диска, з поролонової вставки. Но я поролонову вставку не буду ставити в саму резину. Е, наша резина має розмір сорок на сто двадцять, діаметр один і дев'ять. Це досить таки велика резина, висока. Ось такий у нас диск цікавий. Зараз вставляємо, насаджуємо резину на диск і кріпимо колеса наші до шаськи. І так, ми поставили наші колеса, поставив стойки кріплення кузова. Ось так шаська виглядає на колесах. Ось так шасі виглядає збоку, спереду. Ось такий у нас виворіт коліс. Виворіт дуже хороший.
І так, ось такий у нас хід підвіски. Досить таки великий. Це при тому, що шасі ще не нагружено, немає акумулятора, немає кузова. В цілому мені шаська дуже подобається. Ще раз її загальний план. В принципі, під час зборки ніяких проблем не було. І так, з плюсів шаськи це, звичайно, наші портальні мости. Вони будуть дозволяти нам проходити там, де не будуть проходити інші шаськи. Також з плюсів те, що всі шестерні, всі металеві. Дуже хороша якість пластика, дуже мені сподобалось. Дуже все чітко, гарно, пропрацьовано, зроблено, ніяких люфтів немає. Все заходить щільно, туго. З мінусів скажу, це ось цей у нас пластмасовий кардан, вал. Він мені не сподобався, бо я думаю, що він не є дуже таким надійним. Також не сподобалося те, що у нас ось тут під мотором знаходиться сліпер щеплення. До нього буде дуже трудно попасти. І також у нас сховано піньйон зі спуром. Також, щоб поміняти піньйончик чи підкрутити сліпер щеплення, нам потрібно буде, напевно, знімати всю трансмісію, щоб зняти мотор і вже щось поміняти. Також з мінусів, ну, в принципі, усі шаськи стоком комплектуються пластмасовими карданами. Також не сподобалось, що у нас немає бокса під приймач. І ще те, що мені не сподобалося, це кріплення наших тяг. Є досить таки незручним, тяжкодоступним, ось тут в цих місцях особливо, тут де кулаки поворотні. Досить таки непросто туди дістатися і їх прикріпити. Ну, у нас тяги металеві, це нівелює той мінус, який був сказаний. Колеса, резина досить таки м'яка, резина у нас велика.
Наступним етапом це буде у нас обкатка нашого мотора. Чекаємо на корку. Корка повинна, в принципі, скоро приїхати. Будемо встановлювати корку і будемо робити перші тести шаськи. Надіюсь, будуть вдалими. Тому всім дякую, всім до побачення. Чекаємо нових відео з ем ес те-шкою, як вона буде виглядати в новому корпусі, і побачимо її прохідні характеристики вже на практиці. Тому всім дякую за увагу, те, що дивилися. Всім до зустрічі, всім пока.